Пане Андрію, новий комітет профільний. Що сталося на вихідних в прокуратурі, в слідчому управлінні і прокуратурі Київської області?
Ну, сталося. Те, що сталося, безумовно, дуже добре. Всі прокурори подонки, я ні одного, чесно, не знаю. Прокуратура на різних рівнях перетворювалася от багато років і поступово переросла повністю в механізм, який там до правоохоронної системи, в тому значенні, якої вона має бути, не має ніякого відношення. Абсолютно корумпована прокуратура на всіх рівнях, займається там віджимами бізнесів там, чи кришуванням незаконної діяльності, яка там комерційно вигідна. Конкретно щодо піску, там, хто з глядачів не знає, це навіть не ті величезні цифри, які ви називали, тому що є колосальний дефіцит на пісок у виробництві бетоні. Це там в цілому об'єм по Україні, там по видобутку піску, це там сотні мільйонів доларів на рік. Зрозуміло, що більша частина піску відбувається незаконно, кришують прокурорські, кришують СБУшники, кришують менти. Те, що відбулося, це показово дуже правильний крок, але ну, він поодинокий. Хотілося б, щоб такі новини ми читали кожен день. Тут
Ну що, 400 тисяч доларів не завжди в кабінетах вилучають.
це враховуйте, да, оці, що да, затримані там заступник прокурора області, вибачте, там і заступник керівника слідчого управління Генеральної прокуратури.
Начальника слідчого управління ГПУ.
Вони ж, очевидно, не один день цим займаються. Це не всі гроші, які вони незаконним шляхом заволоділи.
Дякую, Юрій Мирошниченко. Зараз дам слово. От інтрига полягає в тому, що з'явилася інформація ще вчора буквально, що за результатами цього обшуку проти самого Давида Сакварелідзе, заступника генерального прокурора, була порушена кримінальна справа. Ось я читаю Ігор Мосійчук, ваш однофракційник, однопартієць. Так він пише на Фейсбук, що за результатами обшуків затримані двоє високопоставлених чиновників прокуратури і порушена кримінальна справа проти заступника генпрокурора Давида Сакварелідзе. Так, це не описка. Інший заступник генпрокурора Володимир Гузар порушив проти свого Гузир, ну, написав Гузар, цей Мосійчук помилився, Володимир Гузир, так, порушив проти свого колеги Сакварелідзе кримінальну справу за захоплення державних будівель. Виявляється, співробітникам Альфи для проведення слідчих дій довелося виламувати двері в кабінеті чиновників прокуратури. Пане Тарасе, чи...
Можна дуже коротко, оскільки це заяви нашого партійця стосуються. Я підтверджую цю інформацію, наскільки, тобто проти Давида Сакварелідзе, який узгоджував з СБУ свої дії, справді була порушена справа. За моєю інформацією, зараз намагаються вирішити справу, так би мовити, полюбовно, мирно через її резонанс. Гузир, це свідчить цей факт про те, що Гузир був в долі від незаконного намиву піска. І пан Ігор правильно підняв питання, хто з глядачів не знає, це знищуються пляжі, коли намивається пісок.
Ну, але я вже, якщо ви зачепили тему...
Да. Тому що Гузир – це пряма креатура Шокіна, це ВО генпрокурора нинішнє, оскільки Шокін ваш тяжко хворий і на роботі його частіше всього немає. Тобто це відверто це свідчить про те, що Генеральна прокуратура в долі, тобто корупція на всіх рівнях.
Дякую, пане Тарасе, от ваш коментар. Нагадаю, що В'ячеслав Константіновський, він прийшов по мажоритарці в Києві від Народного фронту, висуванцем був, втім потім з фракції Народний фронт, на жаль, вийшов, пане Андрію.
Хоча подання, яке було на те, що по Генпрокуратурі він згадував, я це підтверджую, значить, з кількох джерел Генпрокуратури, Юрій Луценко, там голова Пропрезидентської фракції це підтверджував. По 7 народних депутатах були готові в Шокіна на підпис. По двох.
Ну, Шокін казав про шестеро, про 6 подань. Ну, ще анонсувавши ще до Клюєва і Мельничука.
Ні, почекайте, 7, 7, 7, це разом з Клюєв Мельничук, до яких воно до якогось логічного розв'язку пішло. І по решті депутатів це не менше, не більше спосіб тиску. Це Константіновський, це Андрій Денисенко, який мажоритарний Дніпропетровський, який вийшов, Ігор Мосійчук, я, Дмитро Лінько, і зараз є інфа, що схоже, готове вже майже по Семену.
Ігор Мосійчук ваш.
Семенченко теж як спосіб тиску. Тільки я не знаю, по якій справі. Що справи?
Пане Тарасе, а можливо таке, да, от подання там на велику кількість депутатів?
Знаєте, давайте так, я до цього всього досить скептично ставлюся, тому що дуже часто такі речі, і заяви, і замахи на мене готуються, і подання робляться, і все бувають.
Ну, голова фракції, яка ставила генпрокурора, це підтвердив.
Ой, слухайте, давайте так.
Тарас В'ячеславович,
Ми дуже добре знаємо ціну слів цього голови фракції, який дуже любить поговорити,
Послухайте, зніміть депутатську недоторканність і не грайтеся в ці байки, розумієте?
я голосував за
дуже часто не маючи до кого
Якщо депутат
скасування.
їбати.
порушив закон, він має відповідати так само, як простий громадянин.
Абсолютно, але, Ігор, ну ви ж вивчіть те, в чому.
Бо сьогодні, знаєте, розказують проти мене прокуратура, політичні замахи, от хочуть зняти недоторканність.
Закон 1558-1 про реструктуризацію валютних кредитів був холодним душем для багатьох. А що насправді відбулося? Проблема гостра, болюча. Ми послідовно стояли, наша фракція і там ряд інших, на тому, що має бути прийнятий в тій чи іншій формі закон про реструктуризацію валютних кредитів, бо багато людей не винні в тому, що провальній політиці там Нацбанку, особливо на чолі з Гонтарєвою, щоб вони що мають тепер іти на вулицю з дітьми, в квартири, деякі з них вже повиплачували вдвічі ту квартиру, а їм банк каже, плати ще, і хоче там буквально в рабство людей заганяють тими відсотками по кредиту. В силу відвертого шулерства голови Верховної Ради Гройсмана, коли були протягнуті там сталінські закони про прокуратуру, дві фракції коаліції, ми і «Самопоміч», оскільки це було відверте кидалово зі сторони, там, так би мовити, старших партнерів, покинули зал засідання. Інші намагалися в інформаційному просторі переграти це нам негатив. Зокрема, під Верховною Радою були люди, які вимагали прийняття 1558-1. І от Юрій Луценко виступає, мовляв, оцей закон не приймать, бо наші фракції покинули зал. Ми прийшли, закон внесли, і ні для кого, і для багатьох було шоком те, що закон був проголосований. Я поясню, чого голосували в значній мірі мажоритарники із блоку Петра Порошенка. І Луценко закликав, ну подивіться стенограму, і з Народного фронту.
Ну, здається, БПП 70, да, Луценко закликав, 71 представник БПП за це проголосував.
Більше того, якраз коли, Геннадій, при всій повазі, да, там до партнерів з коаліції, ну коли Народний фронт критикує цей закон, я вам нагадаю, що авторами цього закону є члени вашої фракції Євген Дейдей, Фаєрмарк, Курячий і вилетіло в мене з голови Стоща, але теж з Народного фронту. І в принципі, В будь-якому випадку, чи в формі цього закону, чи в якійсь іншій формі кидати на призволяще тих людей, які побрали валютні кредити, в жодному випадку не можна. Більше того, відбувається відверта маніпуляція, роздута власниками банків щодо цього закону, начебто ті, хто не брав кредити, будуть платити. Це абсолютна дурня і дуже прикро, що багато притомних людей на неї ведуться.
Не згоден.
З'явилися якісь міфічні 100 мільярдів, це насправді брехня, бо закон не вертає людям ті гроші по кредитах, закон реструктуризовує кредит. А більшість цих людей, от, наприклад, мене брат в четвертому році купив квартиру в кредит, коли одружився, він за неї вже виплатив двічі, а йому банк каже, плати ще. І це реструктуризація в першу чергу по відсотках, а не по тілу кредиту.
Ви сказали про ту постанову, яка на той час була актуальна, і яка, якщо давайте повернемося в той рік, якщо ми повернемося в той рік, то вона якраз була досить необхідна, і вона якраз досить позитивно тоді була використана і була досить ефективна.
Ні-ні-ні, Геннадій, я зараз говорю про політичну відповідальність. Коли... Але сьогодні людям хоч петлю лізь, вони не знають. Я зараз говорю про
Ні, насправді людей
Шановні,
інше.
треба захистити,
ми
Да.
але
Я говорю про
говоримо,
співвідповідальність має бути.
політичну. З багатьма людьми спілкувався.
я вам іще стояло перед входами.
Ви тому, що говорить Геннадій, є раціональне зерно, це якраз говорить, підтверджує те, що ви говорите, що закон сирий, треба допрацьовувати зараз якусь норму.
Андрію, коли ми говоримо,
Але більша частина цих людей порівнювати з бізнес-лобістами
так я вам і говорю, що питання...
Дивіться, є був дуже гарний закон.
людей, які одна єдина квартира
Це ті, хто виходять на мітинги,
Дивіться, є був дуже
куплена в кредит.
мільйонери на мітинги не ходять.
гарний закон.
Продовжуємо годину ще, говоримо про різні речі, зокрема про реструктуризацію валютних кредитів. Чи ветує цей закон президент, чи проголосує Верховна Рада за скасування цього закону. Давайте анонсоване відео подивимося. Петро Порошенко під час виборчої кампанії весна минулого року, що він казав тоді, що він мав, який намір мав робити з реструктуризацією валютних кредитів, коли ще був кандидатом в президенти. Будь ласка, відео.
Петро Олексійович, багато хто з нас взяв кредити доларові. Як ви знаєте, курс зараз змінився. Скажіть, як нам повертати ці кредити?
Я з цього частину відповів в своєму виступі. Сьогодні цей курс є продуктом спекуляцій. Немає на сьогоднішній день жодних підстав, щоб українська валюта так була знецінена. Я обіцяю, що негайно будуть ініційовані речі в двох напрямках. Перша річ, щоб ми, правильно, перша річ, зупинимо спекуляції, ви правильно написали. Перша річ, ми маємо сьогодні проконвертувати всі валютні кредити в гривню по фіксованому минулому курсу.
2014 року тоді продукт спекуляцій був курс, я так розумію, 10-11 був курс, зараз 22-23. Пане Андрію, от президент казав тоді, що треба тоді вже проконвертувати.
Ні, президент говорить тоді, да, Петро Олексійович говорив чисту правду, курс на той момент був продуктом спекуляції. І так само сьогодні, на жаль, уже коли Нацбанком керує ручна президента, Валерія Гонтарєва, яка інвестиційний банкір і обслуговувала там його компанії, зокрема. Тобто зараз об'єкт спекуляції – це понад 20 гривень за долар, тому це і тут тільки можна підтвердити те, що говорив Петро Олексійович, велика ганьба і сором, що президент України, маючи такий колосальний, під час таких подій, тим більше кредит довіри, не тримає своє слово, визнаючи факт корупції і спекуляцій навколо долара, продовжує цю ганебну політику і ще гірше.
Ну і все ж таки, щоб підбити цю тему, чи буде ветовано, чи скасовано законопроект, як ви думаєте?
Думаю, буде ветований.
Пане Тарас.
Я думаю, буде скасоване голосування. Закону нема, скасоване голосування.
Дуже коротка репліка. У нас така кількість законів в цьому скликанні. Мені приємно те, що пан Тарас сказав, що це було найкраще, це найкраще скликання парламенту, краще з гірших, я б не так би назвав. <laughs> Багато людей нових, свіжих, цікавих, з революції, з війни, але менше з тим, така кількість рішень було так чи інакше з процедурою, з порушенням регламенту проведено, що я не думаю, що
І такий бардак.
Дякую, дуже коротко, пане Геннадію, пане Ігоре.
ризикну, щоб не створювати прецедент.
Андрій.
Да, насправді закон об'єктивно недосконалий. Я це визнаю, попри те, що там і члени нашої фракції співавтора недосконалий, в першу чергу, що дуже багато правильних правок не враховані. Я наведу приклад. Комітет з питань правової політики і правосуддя, де я працюю, ви згадували, 33 людини в комітеті. Правку про заборону блоків участі у виборах, ну, відверто візантійщину і ситуативні союзи перед виборами. Значить, на цьому стояло твердо з 33 членів комітету тільки 4 людини. Андрій Іллєнко, Антон Кісе, Руслан Сидорович, це «Самопоміч», і я, більш ніхто. Тобто ми бачимо, але менше з тим, закон треба обов'язково приймати. Радикальна партія Ляшка в будь-якому випадку голосувати, тому що старий закон, який дозволив свого часу сцементувати тиранію Януковича на місцях, є неприпустимим.
Дякую.
І сьогодні в силу ситуації небезпечно.
Андрій, дуже-дуже коротко, 10 секунд.
Дай Боже, буде прийнятий, краще таки лишати старий закон, це буде злочин.
Так, ні.
Він становить зараз загрозу національній безпеці, особливо ті області, де великий, на превеликий жаль, в силу невиконаних обіцянок президента, зокрема, великий проросійський настрій. Там Харківська область,
З
Дякую.
Запорізька,
Ну а ми будемо
залишками, наприклад.
Одеська.
слідкувати за всіми перипетіями, що відбуватиметься в парламенті, можливо, вже в цей четвер.